Привіт! Сьогодні багато хакерів в Роблоксі та інших іграх, так що я тобі хочу розказати, як захистити твій аккаунт від взламу. Давайте починаємо. Наприклад, представ, ти заходиш в свій аккаунт і бачиш це. Тобі треба ввести твій пароль. Ти його вводиш, і тут починається верифікація. Чи це точно ти? Тобі на пошту присилають код, щоб ти написав цей код в Roblox, а потім воно тебе пускає в твій аккаунт. А якщо це не ти, то йди гуляй. І цим всім я хотів вам сказати, що треба зробити двохстепову верифікацію. Зараз я вам покажу, як це зробити. Що нам треба зробити, якщо нас взламали в Roblox? Це трохи інше відео. Ми заходимо в Roblox, переходимо на три крапки, потім ми заходимо в Settings і Security. А поки грузиться, прошу вас підписатись на канал та поставити вподобайку. Ми йдемо до 2000 підписників. Ось ми зайшли. І тут є другий step верифікації, як я вам казав. І щоб його зробити, вам треба ось тут email, security. Вам треба ось сюди, я вже додав мою почту. Ви повинні сюди додати вашу почту. І коли ви заходите, вам на вашу почту, Google почту, приходить код. Без кода ніяк. Ось так. Коли ви це зробили, ну, ви коли, наприклад, виходите, login, ось мій аккаунт, ввожу пароль. Ввожу пароль, заходжу. І другий step верифікації. Зараз мені приходить код. Коди міняються кожну верифікацію, так що ви, якщо захочете взламати мій аккаунт, але це робити не треба. Оп. І ми заходимо. Все.
Тепер ти захищений. Слава Україні! Всім бувай!